I'll never mistake the way you give me my faith. My body feels safe in your hands. Feel me fully fade. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember, they fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave. I want you to stay, please stay. Venom in my veins. Deliverance waits for your hands. I am not afraid. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember, they fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
Ну що ж, усім привіт, любі друзі! З вами, як завжди, я, Саня, і ви на каналі Igoltend. Так, зараз давайте я виконую деякі дії, тому що я, типу, запустив стрім, а я ще навіть в Combat Master не зайшов. <laughs> Крутий чувак, да? Так, здоров, <coughs> Star Trek. Радий бачити. Ну, типу, прикольно. <laughs> Прикольно, прикольно, що хоч хтось заходить на стрім. Це файно, тому що мене на стрімі не було. О, боже, на стрімі, на каналі не було досить давно. Ось на те є свої причини, звісно, блін. <laughs> У мене завжди на все є свої причини. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Коротше. Так, Combat Master запустився. Давайте я це тицну, тицну, все зробилось, nice. Довольно і тішуся. Окей, давайте я зараз зроблю так, щоб ви бачили combat. Ну і мене. Ну, мене ви бачите, combat ви ще не бачите. Чому ви combat не бачите? Не знаю. <laughs> Зараз будете бачити. Так, зробимо ось так, ось так. Є. А ну є. Чиназис, все є, все є, звісно ж. <clears throat> Говорю одразу, не знаю, наскільки стрім буде довгим. <clears throat> Але маю надію, що ми пострімимо з вами нормально, пограємо, займемо якийсь топчик, якщо буде дуже, ну, типу, цікаво, ну, типу, щось буде прикольне, то я думаю, що можна буде і на ютубчик опублікувати, наприклад, якийсь топ-1 там епічний або не епік, фіг його знає. Ось, тому ось така фігня. Давайте зараз я дещо зроблю. Давайте я зроблю, знаєте як? Я зроблю ось так. Опа, опа. Ні, не так. Боже, якесь лайно, не музика грає, насправді кажучи. Зараз я зайду на свою трансляцію. <clears throat> Візьму посилання і я десь закину його, може хтось там захоче прийти. Ось. Так. <clears throat> Я вибачаюсь, дещо прихворів, тому покашлюю ось так. Ну, є такі трабли у мене. Маю надію, що це не буде вам заважати. Так, давайте я кину ось сюди, отако. Все. Думаю, можна починати. Ну, одразу ми залітаємо в Combat Zone. Не знаю, типу, чому б ні. Хочу вам сказати, що в мене є записане відео одне, яке вже змонтоване, залишилося лише зробити прев'ю, теги, опис, ось, і воно буде опубліковане. Коли саме опубліковане, можливо, навіть сьогодні або на наступній неділі. Типу, ну, можливо, таке навіть. Поки що сам не знаю. Справа в тому, Ого. Вау, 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 о, все, пропукалось. <laughs> Тому що це було дещо страшно. <laughs> Типу, не потрібні мені ці лаги. Ось коли входиш в зум, є такий trouble. Ну, хоча ні, норм, норм. Зараз норм, але все одно, мені здається, що розробникам потрібно дещо придумати з оптимізацією. От дивіться, входиш в зум. Оп. Ну, боже, хто там по мені лупить? Ну, перші рази, коли входиш в зум, то відбувається дещо незрозуміле в плані FPS. Хоча, можливо, на це впливає FOV, тому що в мене FOV рук стоїть максимальний, типу, щоб руки були максимально далеко. Ось, тому ось така фігня. До речі, стрім <clears throat> не планувався, ну, типу, це ультра рандом, ну, як завжди. У мене все стабільно, як ви знаєте. <clears throat> Ось. Тому така фігня. Мені цікаво, як мене чутно, а ну? Ось, тому така фігня. До речі, стрім <clears throat> не планувався. Ну, типу норм, наче. Якщо що, то ви пишіть в чаті. Так, ну все. Польот. Не знаю, мені дуже подобається падати на якісь склади або промзону, тому давайте одразу впадемо на склади. Зараз будемо файтитись. Я дивлюсь сюди. Ну, хоча, ну, зовсім не горять люди падати. Добре, боже, що, мені то краще. Все, nice. Дайте gun. Петух. До речі, непогано. От зараз, до речі, чомусь FPS мало, я не знаю, чому так. Хоча у мене, ну, відюха, наче норм, типу, 600. Так, стоп, сюди. 660 рекса на 8 гіг. Типу, не знаю. Не знаю, дивно, дивно, дивно. О, ну це покраще буде. Так, десь тут. Ага, бачу. Ну, йди сюди, маленький. А можна я тебе вб'ю, будь ласка? Дякую. Нарешті. Ні, в тебе ми нічого брати не будемо. О. Ні! Одразу в гулаг мене відправили. І там чувака, до речі, теж, якого мене завалив. Ні, відчувається FPS, типу дропи якісь. Не подобається мені це зовсім. <coughs> Ага. <laughs> Оцю фішку, до речі, розробам, ну, теж бажано пофіксити, мені здається. Ну, типу, щоб не можна було пригати цих декілька секунд, чи секунду, не знаю. Це імба просто. Ти підпригнув, якщо чувак не знає, що так можна, ти просто його фаршируєш, як, ну, не знаю. <laughs> Ну, ви зрозуміли.
Не дуже файна тема. Так. Можна ган тут якийсь нормальний? О, такий ган мені подобається. Так, і що? Мені здалось? Ні, мені не здалось. Мені не здалось. Топорик? Ні, не цікавить мене топорик. І файтять, файтять, дивіться, прямо біля мене бігає. Прямо тут за стіною. Ледве. О, мені здалося, що він з цим, з селфом. Ти диви, я вже заховався, як ти попав по мені. Добре. Добре, нормально. Йдемо next. Не знаю, може щось з налаштуваннями зробити, типу, у мене все на максималках. Давайте я бахну ось так. Типу, чому б ні, спробуємо. Без прямої трансляції, до речі, наче норм. Типу, фіг я знаю. А з нею, ну, ось така дивна фігня відбувається. Угу. О. Пазурі. Сюда. Нє! <laughs> Нічого собі НГМ-ка прикольно прокнула. О, у мене теж, до речі, файний ган. <coughs> О. Пішов до дупи. Оце зараз ледве-ледве, до речі. Чисто на дропах FPS. Я це. Просто я не знаю, вам на прямій трансляції, напевно, цього не видно. А я це все бачу, типу. Плюс у мене стоїть показник FPS. Я дивлюсь ці дропи до 50. Якого біса просто не розумію. Попади! Дякую. Ну, тір. Чисто тір.
А! Ну нічого, я там нащелкав добре, до речі. О, снайперська гвинтівочка сюди зась. О! Раз! Два! Ну добре, третій я би не влучив би. А! Ну це красиво було, це було реально красиво. Так, давайте в гвинтокрил сісти і полетіти. До тіпчика. Угу, снайпер, снайпер. От мені не подобається щось, дивіться, три шота вбивають лише. Це надто багато, мені здається. До речі, мене як видно норм. А ну. Ну, наче норм. Давайте в промзону. Угу. Опа, соковиночка. Ну, одразу летіти, хочеться давати звіздюлей. Aggressive player. Диви, біжить, біжить, біжить. Ну і що ти біжиш, що ти біжиш? <laughs> Угу. Нормально. Нормально, нормально. О, сюди зас. Таке мені подобається. Угу, це мені теж подобається. Ну, хоча б бадіки є вже. Ой-ой-ой. Ні, ну це поприкольніше буде. Це буде поприкольніше. Бабла маловато. Хотілося б одразу, знаєте, купити селф. Щоб не переживати хоча б за це. О, сюди.
Угу, зона. Мене вже косить. А, не надо. Не надо. А, боляче, боляче. Бігти спасатися. Клас, зараз, зараз від зони здохну просто. Оце буде імба. Імба. Хоча ні, наче живу норм. Тільки до зони добігти, а до зони бігти ого-го. А ну. Ага, до зони бігти, я майо. Ой, не прикольно, не прикольно. Зараз ми на парашутіку трішки пролетимо. Так буде швидше, maybe. О, ось і претендент. Ой. Ой-ой-ой. Так, ні, давайте тако. На швидкість беремо. Хоча побігаємо. Угу. До речі, на гору теж можна забратися. Для початку давайте. Угу, я поняв. Ага. Ага. О. Ну, берем тако. О, все, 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 живемо. Просто, ну, огонь. Опа. Ти що тут робиш? У мене що тут? А, у мене нормальний ган, нормальний ган. Типу, я його даже свапати не хочу. Пістольєро. О, до речі, дропчик, дропчик, де там мій дропчик? Поїхали. Блін, ну він прям за зоною. Ну, не за зоною, а ну. О. Я думав, хедшот дам. Ось такий ось. Ну ладно. Теж непогано. А, що брати? Давайте тако. До речі, нікого не видно. Дещо дивно навіть. Ну, типу, зовсім. О. О, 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 о. <gasps> Уху, god damn. Це було, до речі, реально файно.
Ага. Ага. Звідки? Десь з домиків? Ні. Десь ось там. За забор. О! Ага. Сюди зис. І тут десь бігав ще. Ну давай. Те. Фаршируємо. О! Маленький, так не буде. Нічого собі в тебе там. А це що таке? Ого. Оце маленька така емочка. Можна спробувати, до речі, теж собі зібрати, щось схоже. Але у мене є маленька емочка. Типу така нормальна. Селф. Боже, мене немає селфа, я вже, ну, замахався бігати без нього. Все, тепер є селф, сюди. Типу, це, ну, без селфа, друзі, ну, типу, не бігайте. Не. Не, бо, ну, типу, ну, вас просто уздрючать. Говорю вам так, ну, типу, це не дуже приємно. О. Покидайся, покидайся. Та ну, ніхто на хаті не сидить? Ну, я теж, до речі, такий молодець, знаєте, open чисто іду пікати цього. Ну, дивіться, два шоти не вбили. Ну, третій шот аж вбив. Не знаю. Якось не дуже це прикольно, мені здається. Просто снайперський геймплей, ну, втрачає свою перевагу. Адже у мене записане відео, де можна взяти, ну, зібрати емочку, яка буде просто вбивати набагато скоріше, чим цей авік якийсь там. Ну, типу, реально. Навіщо снайперські гвинтівки, якщо є емка, яка з одного зажима скосить чувака, ну, скоріше, ніж якийсь авік. О. Ось така. Ось беремо такий самий приціл. Бачите, раз шот, чувак сховався. А якби я стріляв би з М-ки, ну я би. Ну, хоча ні, навряд чи б я вбив би, напевно, але. Ну, я би реально би йому боляче зробив би. Ну, це той самий, ні? Це він чи ні? Ну, наче він. Хто його знає. О.
Ну і що? Один чувак лише залишився. Типу. Ну, прикольно, так, топ-1, звісно, але бачите, людей, типу, ну зовсім мало ще зараз в цій мапі. Ну, в цій катки, тобто. Я навіть не знаю. Ну, є моменти, до речі, прикольні там. Ну, дивіться, якщо зараз уб'ю, то це летить, ну, реально, на етапчик. Дивіться, опа. Не? Опа. Якби я влучив зараз, ну реально, це була б імба якась. І що? Іде. Десь сидить, напевно. Ну він гарантоз чув мене. Він просто, якщо це людина, він тупо сидить, чекає, напевно. Або йде до мене. Але, скоріш за все, це бот. Не бачу нікого, просто нікого. Угу. А куди я біжу? Хм. Іде. Де чувак? Дивно. Хм. І зараз, знаєте, це він просто від зони десь не помирає. І я топ-1 займаю. Ну, так і буде. Вау.